Перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди, піднеси гусну невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх у всьому охороняє, тим же, кому Ти судив покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.